Людство знову спрямовує свій погляд на місяць. Але цього разу мета значно амбітніша, ніж короткочасні візити півстолітньої давнини. Йдеться не про те, щоб просто залишити сліди на пильній поверхні, а про те, щоб залишитися там назавжди. У центрі цієї нової космічної ери стоїть Європейське космічне агентство з його революційною концепцією, відомою як «Місячне селище» або Moon Village. Це не просто проект, це філософія, що визначає майбутнє освоєння космосу. На відміну від націоналістичних космічних перегонів минулого, де прапори мали більше значення, ніж співпраця, Moon Village є відкритою міжнародною платформою. ESA пропонує не будувати ексклюзивну європейську базу, а створити глобальне середовище, де космічні агентства, приватні компанії, наукові інститути та навіть окремі країни можуть об'єднувати свої зусилля, ресурси та амбіції. Це бачення місяця як континенту для всього людства, де кожен може знайти своє місце та зробити свій внесок, подібно до того, як створювалися міжнародні станції в Антарктиді. Генеральний директор ESA Йоган Дітріх Вернер, який вперше запропонував цю ідею, підкреслював, що це не детальний архітектурний план, а скоріше запрошення до діалогу, заклик до спільного будівництва майбутнього. Які ж фундаментальні цілі переслідує ця грандіозна ініціатива? По-перше, це, звичайно, наука. Місяць – це унікальна лабораторія, застигла капсула часу, що зберігає історію сонячної системи за останні чотири з половиною мільярда років. Постійна база дозволить геологам вивчати місячні породи безпосередньо, шукати відповіді на питання про формування Землі та інших планет. Астрономи мріють розмістити на зворотньому боці місяця, захищеному від радіошуму Землі, потужні радіотелескопи, здатні зазирнути в найтемніші куточки Всесвіту, вивчати епоху темних віків після Великого вибуху. Біологи та медики отримають безцінну можливість досліджувати довготривалий вплив низької гравітації та космічної радіації на людський організм, що є критично важливим для підготовки до подальших, більш тривалих подорожей. По-друге, це використання місцевих ресурсів або in situ resource utilization. Місяць не є повністю мертвим каменем. У затінених кратерах на полюсах, куди ніколи не заглядає сонячне світло, зберігаються величезні поклади водяного льоду. Ця вода – це золото космічної ери. Її можна не лише пити, але й за допомогою електролізу розщеплювати на кисень для дихання та водень, ключовий компонент ракетного палива. Це означає, що місяць може стати не просто пунктом призначення, а справжньою космічною заправною станцією, що радикально здешевить і спростить місії до Марса та в глибокий космос. Крім води, місячний реголіт багатий на кисень, кремній, залізо, алюміній та титан, які можна використовувати для три де-друку будівельних матеріалів, інструментів і навіть сонячних панелей, зменшуючи залежність від дорогих поставок з Землі.
Третя і, можливо, найважливіша мета – це підготовка до наступного великого кроку людства – місії на Марс. Подорож на червону планету – це виклик зовсім іншого порядку. Якщо до місяця летіти три дні, що дозволяє в разі екстреної ситуації швидко повернутися, то політ на Марс триватиме шість-дев'ять місяців в один бік. Місячна база стане ідеальним випробувальним полігоном. Тут, у відносній близькості додому, астронавти зможуть відпрацювати технології замкнутих систем життєзабезпечення, протестувати нові скафандри, ровери, методи видобутку ресурсів та будівництва. Це буде генеральна репетиція, яка дозволить виявити та усунути всі потенціальні проблеми перед тим, як відправити людей у подорож, з якої неможливо буде швидко повернутися. Психологічний аспект також є надзвичайно важливим. Життя невеликої групи людей в ізольованому ворожому середовищі протягом тривалого часу – це величезний стрес. Досвід, отриманий на місяці, допоможе розробити кращі протоколи підтримки екіпажу та відбору кандидатів для марсіанської місії. План будівництва бази є поетапним та гнучким. Все почнеться з роботизованих місій, які проведуть детальну розвідку, виберуть оптимальне місце для будівництва і доставлять перші модулі. Потім прибудуть перші екіпажі, які займуться розгортанням початкової інфраструктури, житлових модулів, енергетичних систем та лабораторій. Поступово з кожною новою місією база буде розширюватися, перетворюючись на повноцінне поселення, здатне підтримувати постійну ротацію екіпажів. Ключовими партнерами в цьому проекті є провідні космічні держави Європи – Німеччина, Франція, Італія, Велика Британія, які вкладають значні кошти в розробку необхідних технологій. Але двері Moon Village відкриті для всіх. ESA активно співпрацює з НАСА в рамках програми Artemis, з японським агентством JAXA та іншими міжнародними гравцями. Таким чином, повернення на місяць – це не просто повторення успіхів минулого. Це стратегічний, продуманий крок у майбутнє, що відкриває нову главу в історії, де космос стає не ареною для змагань, а платформою для глобальної співпраці заради спільного прогресу. Створення постійної бази на місяці – це інженерне завдання, складність якого важко переоцінити. Це не просто будівництво в екстремальних умовах, це створення самодостатнього оазису життя у вакуумі, де кожен елемент навколишнього середовища є смертельно небезпечним. Перед інженерами та вченими ESA постає низка фундаментальних викликів, кожен з яких вимагає інноваційних, а часом і революційних технологічних рішень. Перший і найнебезпечніший ворог – це космічна радіація. На відміну від Землі, захищеної потужним магнітним полем та щільною атмосферою, Місяць є абсолютно беззахисним. Астронавти на його поверхні будуть піддаватися постійним бомбардуванням двома типами випромінювання – сонячними протонними подіями та постійним потоком галактичних космічних променів, високоенергетичних частинок, що прилітають з глибокого космосу.
Тривалий вплив такої радіації може призвести до променевої хвороби, підвищеного ризику раку та пошкодження центральної нервової системи. Для захисту від цього невидимого вбивці розробляються багатошарові щити. Найефективнішим і найдоступнішим матеріалом для захисту є сам місячний ґрунт – реголіт. Планується, що житлові модулі будуть доставлені з землі, а потім роботизовані бульдозери засиплють їх товстим кількаметровим шаром реголіту, створюючи своєрідні підземні бункери. Вода також є чудовим поглиначем радіації, тому стінки житлових і робочих приміщень можуть мати подвійну оболонку, простір між якими буде заповнений водою, що використовується для побутових потреб. Другий виклик – це колосальні перепади температур. Оскільки на місяці практично немає атмосфери, яка б утримувала тепло, температура на екваторі протягом двотижневого місячного дня може сягати плюс сто двадцять сім градусів за Цельсієм, а протягом такої ж довгої ночі опускатися до мінус сто сімдесят три градуси. Такі екстремальні коливання створюють величезне навантаження на будь-які матеріали та обладнання. Метали та композити розширюються і стискаються, що може призвести до мікротріщин та руйнування конструкцій. Електроніка може вийти з ладу. Тому всі зовнішні системи, від сонячних панелей до роверів і скафандрів, повинні бути оснащені надзвичайно ефективними системами терморегуляції. Для житлових модулів потрібна багатошарова ізоляція, подібна до тієї, що використовується в термосах, щоб підтримувати стабільну комфортну температуру всередині. Третій підступний ворог – це місячний пил або реголіт. Це незвичайний земний пил. Це дрібні, як борошно частинки, що утворилися в результаті мільярдів років бомбардування поверхні мікрометеоритами. Вони мають дуже гострі абразивні краї, схожі на уламки скла. Цей пил може проникати всюди. Він забиває механізми, дряпає сонячні панелі, знижуючи їх ефективність, і руйнує ущільнювачі на скафандрах та шлюзах. Більше того, через відсутність вологи та постійний вплив сонячного вітру, частинки реголіту мають сильний електростатичний заряд, через що вони буквально прилипають до будь-якої поверхні. Потрапивши в легені, цей пил може викликати серйозні захворювання, подібні до силікозу. Для боротьби з ним розробляються спеціальні системи очищення скафандрів перед входом у житлові модулі, електростатичні килимки, що струшують пил, та інноваційні конструкції шлюзів, де астронавт може пристикувати скафандр зовні, не заносячи його всередину. Для вирішення цих та багатьох інших проблем ESA робить ставку на передові технології. Ключовою з них є вже згадана концепція використання місцевих ресурсів. Спеціальні роботизовані бурові установки будуть добувати водяний лід з полярних кратерів. Потім у спеціальних реакторах лід буде нагріватися, а отримана вода розщеплюватися на кисень та водень. Кисень піде в системи життєзабезпечення, а водень і кисень разом стануть компонентами високоефективного ракетного палива. Це дозволить заправляти кораблі для повернення на Землю або для подальших польотів, наприклад, до Марса.
Ще одна революційна технологія – це три де-друк будівельних конструкцій. Замість того, щоб везти з землі важкі й громіздкі будівельні блоки, планується доставити лише роботизовані три де-принтери.
Ці пристрої будуть використовувати реголіт як основний матеріал, спікаючи його за допомогою лазерів або концентрованого сонячного світла шар за шаром, створюючи посадкові майданчики, захисні вали, гаражі для роверів і навіть цілі оболонки для житлових модулів. Це значно зменшить масу вантажів, що запускаються з Землі, і, відповідно, вартість проекту. Життєзабезпечення бази буде побудовано за принципом замкнутого циклу. Системи, подібні до проекту Меліса, будуть переробляти всі відходи життєдіяльності. Вуглекислий газ, що видихається астронавтами, буде поглинатися фотобіореакторами з водоростями, які в процесі фотосинтезу вироблятимуть кисень. Вода буде повністю регенеруватися з сечі, поту та побутових стоків. Органічні відходи будуть перероблятися для вирощування невеликої кількості свіжої їжі в гідропонних теплицях. Це створить майже повністю самодостатню екосистему, мінімізуючи потребу в регулярних місіях постачання. Нарешті, енергія. Найбільш вірогідним джерелом стануть сонячні панелі. Розміщення бази на вершині кратера біля одного з полюсів може забезпечити майже постійне сонячне освітлення. Однак для періодів затемнення та для пікових навантажень потрібні будуть потужні системи зберігання енергії, акумулятори нового покоління або регенеративні паливні елементи. У довгостроковій перспективі розглядається можливість використання компактних ядерних реакторів, здатних забезпечити стабільне та потужне джерело енергії незалежно від часу доби. Усі ці технології разом створюють картину майбутнього, де людство не просто виживає на місяці, а живе і працює, перетворюючи ворожий світ на свій новий дім. Коли ми говоримо про грандіозні плани Європейського космічного агентства щодо освоєння місяця, виникає логічне запитання: яке місце в цій амбітній картині майбутнього посідає Україна? Відповідь може здивувати багатьох: не просто місце спостерігача, а роль активного та потенційно незамінного партнера. Українська космічна галузь, попри всі економічні та політичні виклики, володіє унікальними компетенціями та технологічним спадком, які є критично важливими для реалізації таких складних проєктів, як будівництво місячної бази. Внесок України – це не абстрактні обіцянки, а конкретні технології та багаторічний досвід, зосереджені в кількох ключових напрямках. Перший і найвідоміший стовп української космічної могутності – це ракетні двигуни та рушійні установки. Державне конструкторське бюро «Південне» та виробниче об'єднання «Південмаш» у Дніпрі є іменами, що з повагою вимовляють у світовій аерокосмічній спільноті. Їхня спадщина – це створення деяких з найнадійніших і найпотужніших ракетних двигунів в історії. Цей досвід не залишився в минулому. Яскравим прикладом успішної інтеграції в європейську космічну програму є участь України в проєкті ракети-носія легкого класу «Вега». Саме український рідинний ракетний двигун ер де вісімсот сорок три, розроблений ка бе «Південне» та виготовлений на Південмаші, використовується як маршовий двигун четвертого ступеня цієї ракети.
Цей ступінь, що називається АВУМ, відповідає за фінальне, надзвичайно точне виведення супутників на орбіту. Здатність створювати надійні, ефективні та керовані двигуни є абсолютно ключовою для місячних місій. Будь-яка місячна архітектура потребуватиме посадкові модулі, здатних м'яко сісти на поверхню, та злітних ступенів, що зможуть повернути екіпаж на орбіту. Українські компетенції в галузі розробки двигунів для верхніх ступенів ракет, систем їх керування та подачі палива можуть бути безпосередньо застосовані при створенні європейських місячних лендерів. Другий напрямок – це матеріалознавство. Життя та робота на місяці вимагають матеріалів з унікальними властивостями. Вони мають бути легкими, щоб здешевити доставку з Землі, надзвичайно міцними, щоб витримувати внутрішній тиск у вакуумі, стійкими до радіації та здатними працювати в діапазоні температур у кількасот градусів. Україна має потужну наукову школу в цій галузі, символом якої є Інститут електрозварювання імені Є О Патона. Технології зварювання та з'єднання різних металів і сплавів, розроблені в цьому інституті, використовувалися в космосі ще за радянських часів. Сьогодні їхній досвід у створенні нових композитних матеріалів, спеціальних покриттів, що захищають від радіації та перепадів температур, може знайти пряме застосування при будівництві модулів місячної бази. Уявіть собі конструкції, зварені за допомогою українських технологій прямо на орбіті, чи нові сплави, розроблені українськими вченими, що ляжуть в основу конструкції роверів та зовнішнього обладнання. Це не фантастика, а реалістичний сценарій, що спирається на існуючий науковий потенціал. Третій, менш видимий, але не менш важливий внесок – це системи управління та навігації. Посадити космічний апарат на місяць, здійснити точне стикування на орбіті, забезпечити стабільну роботу всіх бортових систем – усе це неможливо без надзвичайно складних і надійних систем управління. Харківське підприємство «Хартрон» є одним з світових лідерів у цій сфері. Його системи керували польотом практично всіх радянських ракет-носіїв та багатьох космічних апаратів, включаючи модулі станції «Мир». Цей досвід у розробці алгоритмів, бортових комп'ютерів та датчиків є безцінним. В епоху, коли роботизація та автономність стають ключовими для освоєння космосу, українські інженерні рішення в галузі автоматичного керування можуть стати мозковим центром для європейських роботизованих місій, що будуватимуть та обслуговуватимуть місячне селище.
Нарешті, не можна недооцінювати потужний український І Т-сектор.